Привіт, друзі! Сьогодні викликав суперагронома, щоб він мені порадив, чи пора вже проводити десикацію гречки, чи ні. Ну, агроном сказав, що вже пора. Хотів і вам трошки показати. Це у нас тут невеличкий кусок гречки. На жаль, для любителів ноутіла не по нулю, а по класиці. І, в принципі, з обробок ми тут провели антизлакову обробку. Як ми бачимо, то злаків у нас немає. Немає злаків. Все тут було по класичній технології: закриття вологи, передпосівна культивація, ну і посів. Посів самою обичною сіялкою СЗ 3,6, так як участочок далеко і польові дороги не дали змоги нам ніякої більше сюди сіялкою добратися, тому вирішили посіяти СЗшечкою. Ну, що, в принципі, досить непогано і вийшло. Гречка, як ми бачимо, вже нижні яруси вже підсохли повністю. Ось дивимося. Вже, в принципі, вона доходить до уборочних кондицій. Цей екземпляр вже і зверху навіть немає цвіту. Ну, поодиноких ось трішки є цвіту. Ну, воно вже тут, можливо, щось дольє після десикації, але, в принципі, стан гречки вже просить десикацію. Тому ми будемо проводити. Хотіли б, звісно, дікват іоном, але він у нас дорогий на сьогоднішній день і в дефіциті. Тому зробимо обичний дікват дібромід. Також ж уберемо оці соняшнички, які у нас, від яких ніде не дітися в посіві гречки. Можливо, хтось знає, як з ними вже в подальшому боротися і одібрати сімена соняшнику від гречки, тому що ні один очисний комплекс стопроцентно не забирає ні по вагі, ні по розміру соняшничок. І з кожним роком в сім'янах гречки подекуди появляється от така картинка, як ми бачимо. Вистрелює соняшничок. Ну, він, деякі екземпляри, вони недородні, вони ще не сформовані. Я думаю, все буде добре. Тобто маємо станом на 17 серпня отаку гречку. Виїхали прийняти рішення, рішення прийняли проводити десикацію. Також нам не хватило трішки сім'ян гречки, і тому це поле в нас прямо межа в межу, як ми бачимо, край засіяний гречкою. Розсіяли края, почали сіяти, але не спіймали норму на СЗшки і трішки не хватило, досіяли просом.
Ну, просто тут що? Пройшлись примою в дозі 0,4 літра, і на тому якби захист і закінчився. Посіяли так, лиш би досіяти площу, але воно досить непогане просо, чистеньке, гарненьке просо. І походивши, прийняв також рішення, що ну що, зробимо десикацію просо і одним махом заберемо цей кусочок. Можливо, пару днів почекаємо, ну, щоб по-дурному не ганять комбайна. Робимо десикацію, чекаємо, починаємо з гречки і плавно переходимо на просо. Я думаю, ми цей участочок заберемо повністю. Отакі у нас зараз справи. Аграрний фронт працює. Всім